Так, перевіряємо, чи всі працюють системи нормально. Ніби все добре. Бак повний. Температура показує. Оберти тримає. Наразі ніби все гаразд. Світло світиться. Чому перевіряю? Зразу в двох зеркалах можна побачити. Так, аварійка працює. Повороти також. Все добре. Так, хай попрацює трошечки. Диму нема, все нормально. Трактор стоїть вже півтора місяця не заведений був. Не заведений. Так, ще перевіримо, що там у нас з навіскою, чи все працює. Так, боковий працює.
Так, навіска опустилася. Ще ні. Чому завожу? Тому що сьогодні хочу зробити рамку. Так, на холостому. Рычаг догори. Все піднімається, все чудово. Зробимо горизонт. О, все. Світло працює, супер. Габарити працюють. Все працює, добре. Ну, далі буде.